До стін СБУ у Хмельницькій області хмельничани приносять квіти і палять свічки. У ніч з 19 на 20 лютого там загинув активіст. Фотографії загиблих у Києві хмельничан і на Майдані Незалежності. Тут збирають гроші родинам загиблих.
Загинули наші діти, молоді, дійсно молоді хлопці, ви, мабуть, бачили вже їхні фотографії. Дуже просимо, заклинаємо, не будьте байдужими. Тим батькам ми не вернемо вже дітей. Ну хоча б оця мінімальна допомога, яку ми питаємось скласти, і наші активісти вже повезли на Чемеровці 40 тисяч на хлопця Дмитра, який загинув в нас біля СБУ. Будь ласка, приєднайтесь до нас, хто скільки може, 20 гривень, 10 гривень, в кого скільки є. Допоможіть хоча б цим, вам воздасться, будь ласка.
Зі сцени радять бути уважними. Самооборона Майдану на речовому ринку викрила жінку, яка нібито збирала гроші для загиблих.
Віддзвонилися самооборона з ринку, підтвердилась інформація, да, якась жінка збирала, як її спитали, хто вона така, вона почала тікати, коробку забрали, зараз принесуть сюди гроші.
Це також дуже важливий момент. Він у нас ще виникав, коли ми тільки починали то все. Завжди, розумієте, є люди, яких навіть і людьми не назвеш, да, які навіть і на біді хочуть заробити.
До мене просто підійшов мужчина і таке сказав.
Що сказав? Розкажіть.
Сказав, що на Гречанах двоє з бітами вчора підійшли до магазину. Забрали пару палок колбаси, сказали на Майдан. З бітами і в масках.
Активісти Майдану закликають людей до самоорганізації і порядку.
Ми з вами відповідаємо зараз за наше місто. Це наше місто, це наші магазини, це наші дитсадки, це наші будинки. І ми маємо його зберегти в цілісності.
Про те, що народне господарство міста працює у нормальному режимі, напередодні підтвердив і хмельницький міський голова Сергій Мельник. Він зауважив, що школи, дитсадки і лікарні Хмельницького працюють у звичному режимі.